Всім привіт, рибацюги! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Я на рибалочку, друзі. Погода сьогодні чарівна. Мороз мінус 5, але дуже сонячно. Я не люблю таку сонячну погоду. Мені до вподоби більш така похмура. Але вибору природа мені не залишила. Я вирішив виділити півтори, максимум 2 годинки часу для риболовлі. І половити, верніше, хоча б одного окуня піймати з криги. Подивився, там є прогноз на тиждень-два вперед. Прогнозують тепло. І ця крига, вона просто розтопиться. Думаю, якщо я сьогодні не піду, то завтра може бути пізно. Так що, друзі, гайда на рибалочку. План дій дуже простий. Приходжу, беру бур, бурю лунки і по лунках буду швидко перевіряти. Рибалити буду на чортика. Друзі, у мене є обновочка. Дивіться, який красивий рушничок придбав собі для риболовлі. Отако ставимо жовтим, яскравим, щоб бачили мене. Отако я постійно роблю. Ставлю сюди так в чобіт. Ось так. Чик. І рушничок сидить собі в чоботі, вам не заважає і завжди під рукою. Піймали рибу, руку витерли. Ось так. Старий рибацюга ходить вже, шукає окуня. Бур взяв в руки, бурить. Зараз я йому допоможу, у мене теж є такий інструмент. Бурящий. Так. І вперед. Лід небезпечний вже стає. А зараз, якщо пару днів погріє сонце, то сюди краще і не заходити, не ризикувати. Часу небагато, хочу піймати рибу. Ну, хоча б покльовку побачити, бо тому що зима, рибалка така.
Риба притрушена. А лід так добре тріще. Це ще сонце не гріло, ще мороз тримає. Днем краще звідси тікати. Був кльов?
Ні.
Може і не бути, то вже пізна година.
Я тобі скажу, що тут лід грубший, як там. Ти уважай, бо.
Ой! У!
Ох, мав сраку імити.
Мав і мити в натурі, на п'ятах проїхав, все добре. А я зараз трохи побурю. То нічого?
Ну а як ти маєш ловити, що не буде?
Ну, логічно. Я такий наглий прийшов, зараз тут побурю. А, то в принципі ти набурив.
Ну, що там, 4 зірки 5.
А, ну да. Але що, у твоїх не клює, треба шукати свою робочу лунку.
Дві я б попробував, що не бере, я ще три вбурив.
Ну і я ще пару вбурю.
Бури. Тут лід грубший.
Думаю, йду сьогодні, бо завтра вже на нього не зайдеш. Ну, як пригрію пару днів, та й торба.
От би 10 зробив.
Тепла. Ну і на завтра 7-8 я дивився. Коротше, ночі 0, мінус 1. Я не був вже пару днів. Так тяне на рибу.
Вчора опустив, три проводки зробив, по-моєму, чи 3, чи 4.
І відорвало нафіг.
А що то якось упарило, блядь, то 0,12 пішла, блядь.
Бо то... А він 0,12 навіть не чує.
Та що він може чути, якщо така машина?
Та. Ну ти вчора душу відвів, ти молодець. Окуньок. Я піймав окунька. Ха-ха. Немарно я їхав. А, дивіться, як я його піймав, цікаво. Паразит. За жаберну кришку. Але піймав. А чого великого так не можу піймати? Можливо, клював другий окунь, цього просто забарив. Зараз перевіримо. Так. Клював другий, а того забарив. Ще одного. Я щасливий, а мені щастить. Чуйка не підвела, що потрібно їхати на риболовлю.
Ще хтось там є. Ох, це гарний окунь клює. Крупний. Бо його не можеш піймати. Тому він і гарний. Бо він хитрий. Блін. Це просто жесть, які покльовки. За таких покльовок варто їхати на рибалку. Тільки з-за покльовок. От хитрющі. Все, йому вже не цікаво.
Нема?
Тихо. Рибі наші забаганки якось по барабану, знаєш.
Мільйон відсотків.
То, що ми собі плануємо, що приїдемо, будемо зараз ловити. Ні в кого не буде клювати, лише у мене. Це її чисто якось до лампочки.
Так пофіг аж не добре.
Це точно. Ну, ти вчора получив кайфу.
Да.
І відривало, перев'язувався, але хоч було в руки тепло, правда, перев'язуватися?
Та то, що я раз, я кіко, той, що де мормишку одну урвав, такі були, ну кажу, бетон. Гачки відломлював з одної кози, два гачки відламав з одної одної.
Крепкий, крепкий був окунь.
Та окуня, то я догадуюсь, що такі крупні окуня.
Ті, хто не знає, які тут є окуня, вони й не повірять в таку вагу.
Я у соми
Відпустимо цих красунів. Ідіть, підростайте, красуни. Пливи, пливи. Риба, якщо не клює, то якщо вона не хоче бути активною, ти її мотиль давай, без мотиля предлагай. Їй все рівно.
100%. Взяти, роздерти рибу. І що, вона вже роздерта, чоловіче, вона вже нічого.
Випадково риба багриться, я з цим не спорю. Ловиш на силікон, на якусь блісну, ну, на всякі ці штучні приманки. Буває, звісно, но ти її неумишлено, ти спінінгіст. Ти приманку ведеш, ти чуєш ударчик, ти автоматом робиш підсічку.
Так.
Ти ловиш хижака, ну. Може боком клюнути якась і друга риба. Так, мені теж попадали.
Але я нечайно.
Попадали. Мені навіть щуки попадали за верхній плавник, наприклад, за хвіст.
Ні,
Ти ведеш, ти чуєш удар, ти знаєш, ти цілеспрямовано ловиш щуку, і вона має тюкнути. Ти чуєш той тичок, ти робиш ту підсічку, а як вона там вже тобі тюкнула, ти вже потім видиш по факту, коли витягуєш.
Да. А щоб йти спеціально на... Це не моя робота. Ах,
Дав по зубах?
був кракен, напевно.
Уламав гачок знов?
Ні. Але був бетончик такий.
Видиш, він тут крутиться, ну.
Був бетон.
А, ти з мотильом, він на мотиля може відреагувати скоріше, як на цього чорта. Довго він мене мучив. Смикав і смикав, і смикав, і смикав. Досмикався. І підростай. Вперед. Чепурний окунь. Мандрують трохи далі. Забурюсь в другому місці. Спробую. Лунки вбурив. Ну, походу, друзі, це на цій водоймі остання моя зимова риболовля. Тому що лід дуже паршивий. 3-4 підйоми, опуски. І можна йти далі. Лунки готові. Приступаємо. Так, друзі, перевірив я ці лунки. Вирішив зняти цього чортика. Вирішив зняти цього чортика. Перев'язати іншого. Спробувати ще на нього. Якщо ні, можна збиратись і виїжджати звідси.
Сказати, що мені відорвало за 80 гривень, мені повезло.
Тобі повезло, видиш? Рибоцюгу відірвало мормишку <laughs> за 80 гривень. А мені щось не щастить. Не хоче нічого вкрасти мого чорта. Та хоча б одного сьогодні. Хоча б одного чорта вкрало.
Хочу я поставити дорогого, дорогого чортика. Може, його відірве. В'яжу я чортика просто, просилюю сюди жилку у вушко і роблю двійну петельку. І прив'язую просто петелькою двойним вузлом. Ось так. Змочуємо і затягуємо. Виходить, він собі вільно на петлі рухається. От і все. Лишнє відкушуємо. Не щастить мені. Не хоче в мене вкрасти чорта. Я дозволяю вже вкрасти. А то стільки рибалок, ні одного обриву. Скучно. Не хоче тут ніхто вкрасти чортика. Йду до друга. Може, там мені пощастить. Так, друзі. Час для рибалки вичерпаний. Три окунці я піймав, щоб декілька покльовок було. Все прекрасно. Можна сказати, мабуть, що риболовний сезон я закрив.
Все, їдемо?
Я їду.
Та то і я їду, шановний.
Був радий тебе бачити.
Я теж вже все збираю. Так.
Шануйся.
Так, що там,
Мабуть, тут, мабуть, на цьому озері вже остання моя зимова риболовля.
дябаємося вже, а
Бо прогнозують тепло. Най живуть, най набирають вагу.
де?
Тепер би ще щасливо вийти, щоб я не проламався.
Ті краки не будуть мені, бля, рвати.
О, тримай це. Вони виростуть великими пацюками і потім знову будуть тобі відривати.
2, 3, 4, 5. Все мені досить.
Теж будуть відривати мормишки.
Все мені стане. Дома є 11 тут. 5.
Супер.
Хо-хо-хо. Я жарену рибу їм зараз.
Шануйся, пока.
Давай. Так.
Тепер ще вдало вийти на берег потрібно.
Думаю, все вийде.
Куда ловити?
Да, щоб я не десь під берегом не провалився. Бо там лід ще гірший. Був перший, а тепер ти рахуєш, що вже 1,5 години я на рибалці. Буде зараз шок-контент. Ой-ой-ой. Але я маю надію, що може я вдало вийду. Хо! Все вийшло. Вам, друзі, всього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних. На рибалці ми з вами ще зустрінемося обов'язково. Ну, не знаю, чи на кризі, чи вже десь на відкритій воді. Окуня спробую половити на силікончик. Всім до зустрічі, всім пока.